Ще раз доброго ранку всім тим, хто прокидається разом з програмою «На часі ранок». Дякуємо за те, що залишаєтеся разом з нами. Я нагадую, сьогодні з вами у студії прокидаються Денис Андріяш і Даша Телегіна.
І Даша Телегіна.
І зараз ми тут не самі.
До нас приєдналося ще двоє.
Нарешті.
Це КВНщики Ілля та Денис. Доброго ранку.
Здравствуйте, доброе.
Здравствуйте. Здравствуйте, дорогие ведущие.
Здрасте.
Доброго. Чи дійсно цей ранок такий добрий? Бо по вам так сильно і не скажеш.
Нет, ранок не очень добрый, потому что дождь.
Ага.
Дождь.
А те, що от прокидатися треба в шостій, ви прокинулися чи в скільки перед ефіром?
Та о 7:00, я думаю.
Я в
О сьомій?
Ох, як
О,
6:30.
неприємно.
погода супер у нас просто за вікном.
Вот.
О котрій ви прокинулися сьогодні?
В 6:30 у меня стоял будильник сегодня.
У меня тоже.
А прокинулись?
<laughs>
А прокинулась тоже в 6:30.
А, да? І як воно так раненько?
Бодренько, хорошо. Мы не ложились даже практически. Мы шутки писали всю ночь.
Ага, у мене, до речі, от саме таке питання. Ну, наскільки мені відомо, мабуть, це так і є, дійсно, КВНщики – це такі сови, нічні люди, люди, які живуть нічним, вечірнім життям. А як от, якщо вам треба кудись рано встати, як ви себе відчуваєте, як ви себе змушуєте встати, якщо ви постійно ведете отакий от пізній <laughs> спосіб життя, вечірній, нічний?
Ну, проще не спать, наверное, потому что лучше не спать, чем поспать 2 часа каких-то и проснуться очень небодрым.
І потім реально будете бодрячком протягом дня?
Да.
Да.
<laughs> Ось такі от рецепти.
<laughs> Да? Це що ні?
А я то все думала, як нам так рано прокидатися так довго.
Я не знаю.
Хлопці, і ви сказали, що ви писали жарти. Це правда? І у вас постійно так відбувається?
Да, конечно. Ну вот, да, за неделю до игры мы начинаем... Да, даже раньше.
Спати.
Да, за неделю до игры мы начинаем не спать и писать шутки. Активно пишем днем, ночью, утром, вечером.
<laughs> Тобто практично не спите взагалі, да?
Да.
А от коли більше натхнення у вас от вночі чи зранку? От так от коли?
С утра больше всего шуток получается, да, вот по статистике.
Навіть зранку? Прям серйозно.
Вот процентов 50...
А, ну прямо перед грою, так?
Да, процентов 50 шуток у нас появляется перед игрой, 30 на сцене и 20 мы пишем ночью.
И 20 мы пишем ночью.
А це тільки у вас так чи у всіх КВНщиків?
А это же мы не знаем. Это же вы зовите других КВНщиков и спрашиваете у них.
Ну, ні, ну ви ж спілкуєтеся з іншими, ви не знаєте, як у них це відбувається?
Нет, не знаем.
Мені просто дійсно цікаво, чи от я завжди думала, що КВНщики – це якась окрема каста, у яких ну, от дійсно все не так, як у звичайних людей. От ви там не спите, можете не спати тиждень для того, щоб готуватися, писати жарти. Ну, я б не знаю, я б не витримала. Ви не пробували, можливо, раніше якось готуватися до ігор?
Мы не пробовали.
Мы не пробовали.
Надо попробовать, Илья, надо попробовать готовиться заранее к играм.
Да, кстати. <laughs> Пора бы, пора бы.
Ну, в принципі, чого ми вас сьогодні покликали? Тому що, да,
Поговоримо трошки про нашу лігу, про гру, яка буде у неділю вже.
так, 6 числа Всеукраїнська ліга, правильно ж? Всеукраїнська, так?
Да.
Всеукраїнська благодійна ліга Сага Сітас. Всіх вас туди запрошуємо. Запрошуєте?
Да,
Да,
А то я так говорю.
приглашай.
<laughs> Запрошую.
приглашайте, да, приходите. Билеты еще остались.
Но немножко.
Можна на глядачу прямо сказати.
Да.
Билеты еще остались на сайте karabas.com или же в кассах города Сумы.
Так, інформацію також можете знайти на нашій сторінці ВКонтакті, всю необхідну інформацію, де і що можна дістати.
Прямо як на концерт.
Ну, отже, давайте поговоримо більше про...
Більше про вас. Ілля і Денис взагалі грають у команді «Гостиниця 72». Правильно я кажу так? Які відбулися зміни у команді?
Перед фестивалем мы решили усилиться. Взяли трех новых участников. Это Глущенко Илья, тот парень, который
Найновіший <laughs> учасник.
ведет разогрев, уже не ведет.
Ага.
Вот Шевчика Ярослава мы взяли, вот из Бального проспекта.
Угу.
Молодой, перспективный, хороший сумский КВНщик. И взяли девочку из города Черновцы.
Ого.
Нічого собі. А чому так якось географічно
Як так сталося?
Мы очень хорошо с ней общались, дружили, и вот решили, мол, не занята, не занята.
<laughs> приїжджай в Суми?
Приезжай в Сумы, будем шутить.
Тобто ви вирішили, що вам недостатньо сил якось, да, для того, щоб грати? Чи чому ви вирішили змінити склад?
Нет, ну, нет предела совершенству. <coughs> Вот так вот.
Ага.
Надо все время что-то новое искать, каких-то новых персонажей, новые образы. И поэтому решили новый сезон начать с новым составом.
А як змінилася назва? Чи, якщо вона змінилася взагалі?
Теперь мы гостиница 72, сборная СумГУ.
Угу. Ну, в принципі, не сильно змінилася, щоб фанати не заплуталися, так?
Нічого собі. І Черновцов.
А чи змінилося у вас щось у стилі вашому, в подачі? Ну, у вас був, в принципі, якийсь своєрідний стиль, а от з приходом нових учасників? Чи ще ви до кінця не знаєте, ще не все дописано?
Ну, еще до конца мы не знаем, но ну, по-любому что-то поменяется.
Что-то поменяется, но суть, я думаю, останется та же.
Нас было двое, как минимум будут люди, которые будут выносить стулья теперь. Потому что вдвоем было тяжело вынести три стула.
Будуть конференції вже.
Да, будет.
Теперь нас четверо, пятеро даже. Ну, девочка еще, но Иванка же не будет стулья носить. То есть теперь мы можем писать шутки на четыре стула.
Не будет.
Значить,
<laughs> Це реально прогрес.
Да.
А чи знаєте, які іще команди будуть грати, з ким вам доведеться змагатися?
які міста, можливо, будуть представлені на лізі?
О, там очень много.
Очень много команд.
Зарегистрировалось 38 команд. Доедут не все, но будет 10 команд из Сум.
Да.
Да, целых 10 команд в Сумах у нас есть.
10 команд? Нічого собі.
Нічого собі.
Я прям не знаю, звідки у нас стільки команд.
Будет, кто будет? Киев,
Киев будет, ага, которые играли в прошлом сезоне.
Харьков будет. Потом, кто еще будет? Одесса должна быть.
Да.
Вот вроде бы.
Десь тільки не збирали команд 38.
Так открытая была, открытая регистрация.
Самі реєструвалися.
Да, в группе Сагаситас всем и хочется поиграть в Сумах.
Дуже круто. Я прям не знаю, скільки буде тривати ця вся гра, якщо так от багато команд, ну, враховуючи те, що ще не всі доїдуть.
Здається, до ночі.
Там будет яичница еще. Ну, то есть это короткие выступления у каких-то команд будет не все приветствие, а только часть какая-то.
Ага.
Котрих трошки порізали на
Яєчня називається.
Да.
редакторі, так? Угу.
Да, и плюс редактор Вова Борисов, вот участник Краины У, будет, естественно, следить за хронометражем времени команд. И там, чтобы не было выступления по 8, по 10 минут. Все будут конкретно.
Угу. А мені цікаво, якщо все ж таки хтось вирішить отак от багато виступати, то як він зможе цьому завадити?
Рубануть звук.
Ну да. Все, будем выходить, говорить, нет.
Нічого собі. Все.
Все.
А
Завершу жартувати, це шкідливо, можна деградувати.
знаєте, ще яке питання в мене назріло, і я про нього забула сказати. От у вас назва особливо не змінилася, а про саму назву теж хотілося б поговорити. Гостиниця 72.
Звідки вона виникла?
Так, що це?
Ой, да, я просто знаю, что смотрит моя мама <laughs> сейчас.
І таке не можна розповідати?
Возможно, да, для нее это будет шоком. Доброе утро, мам. Значит, да, когда мама уезжает к бабушке, чаще всего было так, что мы приходили и писали всю ночь. Вот прямо в моей квартире. И от этого, собственно, получилось так, что она стала не квартирой, а гостиницей.
Ага.
А номер квартиры 72, соответственно. Вот мы и решили называться гостиница 72.
Ага.
Вон вона що.
<laughs> От які таємниці розкриваються.
Ілля додому не повертається сьогодні.
<laughs> А коли ви не писали жарти, ну, у тебе вдома, де ви збирались, де ви писали жарти?
Де взагалі пишуть КВНщики?
Ну, собственно,
Якщо вночі, то треба десь постійно шукати якусь квартиру, якісь апартаменти.
ну, чаще всего мы собираемся в политехе, в Сумском государственном университете.
Ну, вночі там особливо не
Не зберешся.
Да, но нас оттуда выгоняют в 9 вечера, говорят, все, хватит шутки писать. И мы уходим к кому-то из участников домой.
Ага.
Либо к Илье, либо к Ярославу Шевчику, либо ко мне.
А у нього теж мама їде?
У него мама в Киеве работает.
Ага, тобто взагалі зручно.
Да.
<laughs> Знайшли іще один готель.
Да.
Так, мені здається, нам вже час переходити потроху на сніданок.
Тобі весь час здається, що нам потрібно переходити на сніданок?
Ну, як ти казала, залежність від їжі. Тож, ми хочемо передати вже слово нашій ведучій Олі, яка приготує для вас смачненький сніданок і радимо вам за нею повторювати і снідати разом з нами. Тож, смачного вам.
Добрый день! Меня зовут Оля, и я хочу вам рассказать, что такое вкусный, веселый, скажем так, завтрак, сытный и полезный. Именно сегодня хочу уделить этому внимание. Для полезного завтрака, скажем так, нам понадобится мюсли, Йогурт, желательно натуральный, без всяких добавок, сливочный. Орехи, семена льна, это не пугайтесь, его понадобится буквально немножко. Клетчатка, слайсы свежего яблока. Приступаем. Полностью высыпаем все. Здесь примерно 5-6 столовых ложечек этого продукта. Так? Йогурт. Соотношение 2 к 3 примерно. Выливаем. Девушки должны очень заинтересоваться этим завтраком. Вот таким вот образом. Ладно, жалеть не будем. Кашу маслом, как говорится, не испортишь. Вот таким образом мы с вами делаем вот такой вот замес. Так. И теперь, что же в этом завтраке очень полезного? Клетчатка, которая очень благотворно способствует почти на все органы организма. Немножечко совершенно. Не бойтесь, она никакого вкуса не дает. Это просто для того, чтобы завтрак стал полезным. Семена льна. Буквально чуть-чуть. Это волосы, зубы, глаза. И, кстати, от семян льна зависит хорошее настроение. Перемешиваем. Вот такая вот кашица у нас получилась. Заметьте, что я совершенно не добавляю сюда сахара. Он здесь совершенно не нужен. Теперь яблочко можем сделать вот так вот. То есть вот можем сделать вот таким вот образом, да? Яблочко можно не жалеть. Вот так вот делаем. Вот так вот. Перемешиваем. Так, немножечко добавляем орехов. Немножечко вот так. Арахис. Я перепробовала много разных орехов касаемо этого завтрака. Арахис подходит к этому блюду идеально просто. Вот таким вот образом мы перемешали. Так, оставляем наш завтрак, скажем так, отдохнуть на 5 минут. Вот наш завтрак постоял 5 минут. Что же мы с ним будем делать дальше? Из яблочка мы сейчас будем делать такой веерочек, чтобы это было красиво, креативно. А лучше мы сделаем с вами вот следующим образом. Вот так вот. Немножечко на краешек положим яблочко. И вот такой вот горочкой выкладываем наш завтрак вот так вот на тарелочку. Я приучила свою шестилетнюю дочь к этому завтраку уже 1,5 месяца. Пришлось немножечко добавить сахарной пудры сюда, но здесь она совершенно не обязательно. Я очень рада, что ребенок оценил, и эффект, честно говоря, был неожидаемый. Вот, в общем, чтобы немножко деток приучить к такому завтраку, вот мы такими плиточками шоколада можем немножечко украсить наше блюдо. Вот так вот.
Приятного всем аппетита! Оставайтесь здоровыми, стройными и счастливыми. Передаю слово ведущему.
А що ж, ми повертаємось вже до студії, де все ж таки сидять ще наші КВНщики, не втекли, <laughs> ще з нами разом.
Ще не втекли. Так, не дивлячись на те, що їм сьогодні треба ще дописувати свої жарти, і сьогодні у них редактура, але вони от люб'язно погодилися посидіти з нами іще трошки, не виспані, такі заспані, але тим не менш дякуємо за те, що залишаєтеся з нами. Ми нагадуємо, у нас у студії Ілля та Денис, і сьогодні вони нас намагаються розсмішити.
І можна нам писати в коментарі на стіні або в приватні повідомлення на сторінку «На часі ранок», задавати їм питання, які ми вже задамо їм.
Так, хлопці, <laughs> хотілося б у вас після сніданку також запитати, от чесно, я вже говорила, що для мене КВНщики – це взагалі як окрема каста. І мені цікаво, як ви снідаєте? От ви ледве-ледве там встали, ви можете не спати тижнями, але ну я от звикла особисто, що є обов'язково там сніданок, якщо я не поснідаю, то це у мене все день не задасться.
Чи снідаєте взагалі?
А як у вас?
Сегодня мы никак не обедаем, не завтракали.
Да, сегодня я пил только чай.
Я ничего, не успел.
А перед грою, наприклад, чи є якась там традиція їсти чи не їсти?
Вот. Нет, ну максимум, очень мало времени перед игрой, максимум, на что можно себя вот, раскошелиться, <laughs> это шаурма.
Да.
Ілля, так само.
Да.
Да, точно так же. У нас нет времени готовить и негде, в принципе, в политехе.
Ну, так, у СумДУ там <laughs> не погодуєш особливо.
Мені вас, якщо чесно, реально шкода. І хотілося б ще уточнити для наших глядачів, можливо, які ще захочуть прийти і подивитися на цей фестиваль, оскільки ще залишилися квитки на фестиваль Сагасітас, я нагадую. Розкажіть, як буде проходити, враховуючи таку велику кількість команд, в якому форматі вона буде проходити ця гра?
Ну, во-первых, это будет 6 марта в 18:00, запоминайте. Будет больше 30 команд, поэтому только один конкурс «Приветствие плюс», будет яичница, как я уже говорил.
Угу.
Вот.
А вот что такое яичница?
А яичница, я объясню, это значит, когда у команды не полностью приветствие она показывает, а только часть его.
Объясни.
Ну, то есть один номер, там лучший номер, или одну песню, или один танец.
Угу.
Частина гри.
Ну, і як потім буде визначатися там кращі команди?
Будет 5, по-моему, членов жюри, но оценок не будет, они просто коллегиально решат и скажут, значит, первое место те, второе те, третье те, и победитель яичницы еще будет.
Угу. І оці чотири команди пройдуть далі вже, да?
Нет, в сезон будут проходить команд 15, наверное, из 30 с чем-то. Но это уже скажут только команды.
А який бонус отримує переможець фестивалю, чи є якісь там
Победитель фестиваля получает, во-первых, кубок.
бонуси? Угу.
Красивый кубок, как всегда. Кубки красивые все.
Це класний бонус.
И самое главное, победитель фестиваля получает 5000 гривен.
За один тільки фестиваль.
Ага.
Да.
За один только фестиваль.
<laughs> Непогано живуть КВНщики у наш час. Гарні КВНщики, які можуть перемогти.
Дивно, що ти спочатку сказав так про кубок, красивий кубок, а потім так, ну, 5 тисяч
Красивий кубок.
Ну,
гривень.
Ну,
приятный бонус, 5000.
А ви сподіваєтесь на перемогу?
непоганий.
Чи ви до неї впевнено крокуєте навіть? Чи ні? Що для вас важливо в цьому фестивалі?
Нет,
Чому ви туди йдете?
нам всегда важнее всего
Навіщо воно вам треба?
Порадовать зрителя.
погода в доме. Нам важнее всего, да, порадовать зрителя. Вот кубки, деньги, это все ничто по сравнению с улыбкой зрителя.
О.
О Боже, як це мило! Тобто, ну, ви реально отримуєте задоволення від того, що ви, ну, от порадували публіку, да, що вона задоволена, їй смішно.
Конечно, конечно.
А чи отримують команда переможець якісь додаткові бали і також призові місця друге, третє?
І оце для вас найголовніше, да?
По-моему, нет.
По-моему, нет. В прошлом году, по крайней мере, ничего не получали команды, но
Тобто це як окрема від сезону, окрема гра, без балів, з яєчнею, все нормально.
да.
Ну, загалом, я думаю, буде дуже весело, особисто я вже придбала квитки і вам раджу також це зробити, тому що, я думаю, подивитися буде на що. Хлопці, знаєте, і ще хотіли вас запитати, нам дуже цікава думка людей, які теж постійно жартують, ну, принаймні намагаються постійно жартувати. Ми от недавно сьогодні розповідали нашим глядачам про те, що, можливо, поки ви нас чекали, ви чули цю інформацію, про те, що нещодавно провели дослідження, що постійне бажання жартувати у людей було викликано порушеннями в головному мозку.
А в одного навіть до смерті призвело. Один будив свою дружину посеред ночі, щоб розповісти жарт, бо в нього таке нестримне бажання жартувати було, він її будив.
Угу. Так, і їх дійсно, дійсно, дійсно лікували.
Давай прикол розповім.
От, <laughs> як ви до цього ставитеся, до цього дослідження? Чи ви йому довіряєте, чи ви думаєте, що, може, це якийсь фейк? І що...
Можливо, ви знаєте, хтось з ваших знайомих може бути хворим.
Ну, если вы взяли эту новость в паблике «Пять умных мыслей», то это фейк. Это точно фейк.
Та ні.
Ні, там насправді було посилання на журнали, на закордонні.
Ми там такого не беремо.
Ну, тобто це дійсно, дійсно проводили таке дослідження. Тобто це дійсно таке було.
Не знаю, да, наверное.
Я думаю,
Да, наверное, все люди, которые часто и очень всегда шутят, наверное, они чуть-чуть не все. Вот, как мы.
больные.
Ну що ж, у нас у гостях були Денис Ловчев та Ілля Бондаренко, команда КВН «Гостиниця 72».
Підтвердили.
Приходьте на гру.
А тепер уже команда КВН «Гостиниця 72», зборна СумДУ.
Зборна СумДУ.
Да.
С одной «Н» гостиница.
Да.
<laughs> Так, запам'ятайте, це дуже важливо.
Гостиниця.
Дякую вам, хлопці, за те, що прокинулися, за те, що порушили свій такий от режим нічний і прийшли до нас сьогодні у студію.
Виділили нам час зі свого плотного графіку написання жартів перед грою.
Да. Ми бажаємо будь-якому разі перемоги, будемо за вас вболівати. Сподіваємося, ще коли-небудь побачити у нас у студії.
Спасибо.
Спасибо.
Спасибо вам.
Все, на все добре. А ми зараз для вас пропонуємо кліп, який, сподіваємось, також підніме вам трошки настрій.